Шосте грудня. Чому веселка має сім кольорів? Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею. Буття дев'ять тринадцять. Ірина малювала веселку і наспівувала пісеньку. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Веселка ноткам фарби дарувала. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Матусю, а що таке веселка? Поставила питання дівчинка. Це дружба краплинок води та сонця, відповіла мама. А чому веселка має сім кольорів? Запитала Іринка. Веселка – це неймовірне Боже творіння. Господу подобається цифра сім. До прикладу, сім днів Бог творив наш Всесвіт, пояснила мама. А на котрий день Бог створив веселку, поцікавилась Ірина. Її Господь показав Ною після закінчення потопу та пообіцяв, що води більше ніколи не затоплять землю. Веселка – це знак союзу між Богом та землею, пояснила мама. В музиці сім нот. Я думаю, що це для того, щоб люди славили Бога, який подарував нам красиву веселку, підбила висновок дівчинка. Важливо, подякуй Господу за його чудесне творіння, веселку.